У Ternopil на Великдень першого травня освятили бронзовий макет центральної частини Тернополя початку двадцятого століття, який встановили перед собором Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. У ньому відтворили ключові об'єкти центру – Домініканський костел, Старий замок, синагогу, парафіяльний та єзуїтський костели.
Нагадаю всім, що під час Другої світової війни місто було практично повністю знищено. Тоді винищили, зруйнували понад дві тисячі шістсот будівель. І коли радянський солдат пішов в Ternopil, коли вигнали німецькі війська, поставили табличку «Здесь был город Тернополь». Я дякую краєзнавцям на чолі з Тарасом Цепленюком, нашим історикам і всім тим, хто долучився до цього проекту. Вони гарно попрацювали, створили макет для того, щоб ми, сучасники і прийдешні покоління, мали можливість бачити, яким був, яким було наше старе місто Ternopil.
Тернопільські двори капітально відновлюють. Ремонти тривають практично в усіх мікрорайонах міста. Ремонтують тротуари, міжбудинкові проїзди, дороги та прибудинкові території. Ось це бульвар Куліша десять. Поруч минулоріч облаштували увесь бульвар. Встановили дитячі майданчики, спортивні тренажери, доріжки встелили бруківкою. Тоді ж мешканці сусідніх будинків звернулись до міського голови Тернополя з проханням відновити ще й двір на Куліша десять та вісім, який не бачив ремонту більш як двадцять років. І ось результат. Тут облаштовують дорогу, пішохідні доріжки та екопарковки.
Минулого року ми зробили повністю капітальний ремонт і оновили бульвар Куліша, бульвар Вишневецького. В цьому році розпочали ремонти будинків і дворів, які знаходяться поруч з бульваром Куліша. Вже повністю завершені роботи на бульварі Куліша чотири. Наразі тривають робота на Куліша десять і наступний будинок – це Куліша вісім. Там, де повністю капітально відремонтований проїзд, зроблена екологічна парковка, відведення води, а також відмостка навколо будинку.
Приємніше то все, і людей більше стало зараз тут, на лавочках сидять і з дітьми. Ну, чудово ця площадка, навіть от зараз можна подивитися зранку аж до пізнього вечора. Вже дехто спати ліг, а дехто ще догойдується.
Ну, Надал саме більше зробив тут, приклав сил, він молодець, він зробив файну дороги зробив.
Майже сім з половиною мільйонів гривень виділили з міського бюджету на потреби профтехучилищ. Тернопільська міська рада під час чергової сесії виділила гроші на утримання міських профтехучилищ. Ці кошти підуть на виплату заробітної плати, стипендій та оплату енергоносіїв закладам професійно-технічної освіти. Як розповідає міський голова Тернополя Сергій Надал, гроші могли б піти на ремонт доріг чи дитячих садочків у місті. Проте, оскільки держава просто відмовилась фінансувати місцеві П Т У, то такий обов'язок наразі припадає на місцеві бюджети.
У Ternopil для соціально незахищених категорій тернополян запровадили соціальні картки, які дають дванадцять відсотків знижки на придбання лікарських засобів у мережі аптек. Ліки можна купувати в будь-якій кількості та необхідну кількість разів у день.
В першу чергу це інваліди. Інваліди дитинства, діти-інваліди, інваліди війни і прирівняні до них особи, інваліди праці першої та другої групи, а також багатодітні сім'ї.
За дорученням міського голови Тернополя Сергія Надала у місті на території майданчиків для паркування автомобілів почали облаштовувати паркомати. Як розповідає оператор паркування Микола Мисенко, встановлюють паркомати для зручності водіїв. Також тернополяни за допомогою паркоматів можуть скористатись рядом інших послуг, зокрема оплатити за комунальні послуги, інтернет, поповнити мобільний рахунок чи здійснити будь-який інший онлайн-платіж. Сьогодні у місті вже функціонує п'ять паркоматів, два на вулиці Живова та по одному на вулиці Оболоня, Шептицького, Йосипа Сліпого.
Для оплати послуг він може використовуватися. Він приймає погодинну оплату за чотири гривні за годину у нас є, тобто він приймає на дві-три години. Якщо людей немає здачі, то ці кошти, які залишились, можна перерахувати на поповнення на мобільний телефон чи взагалі там на якесь поповнення іншого свого рахунку.
На утримання та оновлення тернопільських парків цього року виділили майже вісім мільйонів гривень. За ці кошти відремонтують освітлення, пішохідні ділянки та проведуть благоустрій. Зокрема, вже наступного місяця планують розпочати оновлення парку Шевченка. Там з'являться нові ліхтарі та облаштують стежку здоров'я. Чекають зміни й на старий парк, там встановлять дитячий майданчик. Оновлять також парк національного відродження, Топільче та парк здоров'я.
В кожному з п'яти тернопільських парків в цьому році заплановано провести якісь ремонтні роботи. Скажімо, в Топільчі це буде продовження робіт по облаштуванню пішохідних доріжок, освітлення, облаштування і ремонт зоокуточка. В парку Шевченка заплановано зробити капітальний ремонт підпірної стінки навколо острівка, навколо внутрішнього озера, а також пішохідні доріжки, які йдуть поруч з цим внутрішнім озером. Крім того, заплановано додаткові роботи по освітленню.
У ресурсному центрі, який працює на вулиці Коперника, один, тернополяни, які цікавляться питаннями створення О С Б Б, можуть отримати інформацію від представників діючих О С Б Б, компаній, які надають послуги енергозбереження, працівників управління Ж К Г. Крім того, двічі на тиждень у ресурсному центрі консультації надають представники уже діючих у місті О С Б Б та представники Державної фіскальної служби.
З першого липня цього року вступає в дію нове законодавство, яке передбачає, що всі мешканці багатоквартирних будинків зобов'язані собі визначити управителя житлового фонду або наняти керуючу компанію, яка буде забезпечити капітальний ремонт, поточний ремонт, утримання житлового фонду. Відверто говорячи, дуже мала, дуже слабка інформаційна кампанія держави ведеться, і люди дуже мало про це знають. В Ternopil сьогодні серед тисячі чотириста будинків є майже чотириста об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Згідно цього законодавства, з першого липня всі будинки повинні стати об'єднанням співвласників або наняти собі керуючу компанію.
До першого липня тернополяни повинні остаточно вирішити, чи їм об'єднуватись О С Б Б, обирати управителя чи залишатись на обслуговуванні балансоутримуючої організації. Сьогодні у місті зареєстровано триста сімдесят чотири О С Б Б. Таким чином, Ternopil другий в країні за кількістю об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Центр працює щодня, всі робочі дні. Крім того, до роботи центру залучаються представники фінансових установ, банків, також представники ремонтних компаній, ті, хто може надати послуги, інформацію, яким чином краще зробити утеплення будинку, як можна економити на споживанні будь-яких видів енергії. Сподіваємося, що цей центр стане дієвим центром допомоги всім тернополян і кількість об'єднань співвласників буде у нас лише з кожним місяцем все збільшуватися. Цього року в Ternopil в різних частинах міста з'являться нові місця для громадського відпочинку. Буде повністю відреставровано, оновлено сквер на вулиці Руській, з'явиться новий бульвар Петлюри, новий бульвар Просвіти, також сквер на вулиці Лепкого. Ремонт прибудинкових територій триває на вулицях Новий Світ дев'яносто один, Симоненка шістнадцять вісімнадцять, Курбаса два, Київська шістнадцять, Слівенська одинадцять, Куліша чотири, вісім, десять, Челдаєва два, Челдаєва десять. Крім того, розпочаті ремонтні роботи на вулиці Київській чотирнадцять, Київська одинадцять, одинадцять А і вулиця Лепкого три. Завершено вже ремонти дворів на вулиці Миру десять, одинадцять, одинадцять А і Миру дванадцять, а також на вулиці Лепкого чотирнадцять, Фабрична сім і Злуки тридцять три. Крім того, зараз по місту тривають роботи капітального ремонту вуличного освітлення, вже завершені роботи на вулиці Гірняка і на вулиці Самчука.